Громадські діячі Полтави, історики, письменники та поети, літератори і культурологи, козацтво, скульптори та інші небайдужі зібралися під час круглого столу, щоб обговорити відзначення 80-річчя від дня народження Василя Симоненка у 2015 році. Зібралися заздалегідь, адже хотіли б вшанувати пам'ять видатного поета встановленням пам'ятника. А для цього громада підготувала звернення до полтавської влади та земляків.
Видатним людям треба ставити пам'ятники там, де дійсно їм місто. Це біля учбових закладів де-небудь, на центральних площах, на центральних вулицях. Тому що треба дітей вчити на їхніх прикладах.
Цей пам'ятник, наголошує голова громадського Шевченківського комітету, який ініціював звернення, потрібен Полтаві передусім як вияв вдячності до Симоненка-поета, як вшанування Симоненка-борця та, головне, як символ єднання між поколіннями. Громада вирішила звернутися й до міської ради, щоб визначити місце, і до обласної, щоб отримати часткове фінансування.
Коли я розмовляв з скульптором, то він мені називав цифру, якщо це зробити бюст з постаментом, то він десь буде коштувати 50-60 тисяч. То я не думаю, що це сьогодні вже такі великі гроші. Бо якщо повний ріст, то йде розмова за 200 тисяч.
Долучилися до круглого столу і люди, які особисто знали видатного поета. Член спілки полтавських літераторів Микола Колісник згадує своє знайомство із Симоненком. Прийшов тоді віддати вірші у районну газету та не застав на місці літпрацівника.
Коли з сусідніх дверей з протилежного боку виходить такий чорноволосий чоловік вище середнього росту, такі низько брови над очима, та й каже, на ти звертається до мене, а ти, мабуть, вірші приніс.
Василь Симоненко тоді особисто їх прочитав, після чого вірші таки надрукували. Під час круглого столу презентували і створений до 50-річчя від дня смерті Василя Симоненка календар.
На кожній сторінці, ну там йде якби по розділах, його вірші, спогади про нього, вірші, присвячені йому, вислови, ну, зараз сучасників, причому сучасників різних, про нього і так далі.
Лунали його вірші і під час зборів громади, тож у Полтаві Василя Симоненка люблять і знають. І цей пам'ятник, сподіваються учасники круглого столу, нагадуватиме про нього завжди.